тридцять другого — тридцять третього року геноцидом, стосується доповідь без перебільшення патріарха українських студій з вивчення цієї проблеми, доктора історичних наук, професора, виконувача обов'язки головного наукового співробітника відділу історії України двадцятих-тридцятих років двадцятого століття Інституту історії України НАН України Станіслава Владиславовича Кульчицького. Станіслав Владиславович, будь ласка, запрошуємо вас до виступу. Мікрофон увімкніть, будь ласка, Станіслав Владиславович.
Мене чутно?
Чутно, чутно.
Добре, дякую. Сталася така подія за годину наших, нашого засідання цього, що первинна тема, яка була мною сформульована задовго до сьогоднішнього дня, якраз полягає в характеристиці тих країн, які визнали Голодомор геноцидом. Тому я про це скажу, але не так уже багато, і хочу зупинитися на деяких інших вагомих таких <clears throat> вагомих пунктах нашого сьогоднішнього засідання. Але хочу звернути увагу всіх присутніх, що вчора Верховна Рада України повернула історію України до числа обов'язкових предметів мультипредметного тесту для випускників шкіл. Тепер це українська мова, математика, історія України і предмет за вибором. Ну, я думаю, з спеціалізацією тих чи інших випускників шкіл. Це вагоме визнання значення вітчизняної історії для того всього, що ми тепер відстоюємо на полі бою. Тому що справді мова йде про виживання українського народу, про забезпечення української державності, про шлях України в Європу, а не в Азію, так би мовити. Це все дуже важливо. І я е, хотів би підкреслити ще одне, що у мене дуже давні зв'язки з Черкаським університетом. Анатолій Морозов був моїм аспірантом і добре знає, багато років він е, працював в нашому інституті. Сергія Коновенка теж я добре знаю. І тому я з великим задоволенням зголосився брати участь в сьогоднішньому обговоренні, в сьогоднішній дискусії, яка влаштована Черкаським університетом. Я е, хотів би зазначити, що е, моє, е, так, ну, мої дослідження, власне кажучи, Голодомору, вони сягають п'ятдесятої річниці, п'ятдесятих роковин Голодомору, після яких спочатку <clears throat> канадська і американська діаспори взялися за цю справу дуже добре, щоб показати всьому світу цю подію, яка трапилася в Україні півстоліття тому назад, і зробила дуже велику справу. Рейган підписав відповідний декрет про утворення комісії Конгресу, і виконавчий директор Джеймс Мейс почав свою роботу, потім зв'язався зі мною, і ми вже після січня вісімдесят восьмого року почали у відділі, в якому я працював, і, власне кажучи, в цьому інституті почали досліджувати цю проблему. І от п'ятдесята річниця, а зараз дев'яноста річниця, це вже сорок років. Ясна річ, що ми займалися різноманітними іншими справами, але тим не менш дуже великі зусилля нами були <clears throat> застосовані якраз на дослідженні Голодомору. Ось тільки що вийшов п'ятий номер за цей рік журна... Українського історичного журналу, і в ньому є моя невеличка така замітка про історію першої легальної радянської публікації про Голодомор. Це січень тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року в англомовному виданні «Вістей з України» з'явилася ця невелика така замітка. І з тих часів у мене було дуже багато публікацій на цю тему, і наукових, і науково-популярних, і зовсім популярних. І я бачу, як багато людей не тільки в нашій країні, а й в багатьох інших країнах, передусім в Північній Америці, в Польщі, почали займатися серйозними такими дослідженнями. І можна сказати так, уже вийшов четвертий випуск, четверта велика книга обсягом, кожна з них більше чотирьохсот сторінок, яку видають бібліографи Одеської наукової бібліотеки. І вони підраховують кількість публікацій по Голодомору на всьому, за, власне кажучи, в усіх країнах. Ну, ясна річ, що останні вже три томи з цих чотирьох, це в основному йдуть публікації з України. І от в цілому ми бачимо, що до близько двадцяти п'яти тисяч публікацій є різноманітних, від книг до газетної статті про Голодомор тридцять другого — тридцять третього років в Україні. Це без всякого перебільшення можна сказати, що тепер тема Голодомору одна з найбільш досліджених у світовій історіографії. І це, звичайно, дуже приємно і для тих дослідників, які цим займаються, і для, взагалі для громадян України, і для всіх, власне, людей, які відчувають, знають, переконані в тому, що ця тема надзвичайно важлива не тільки для того, щоб осягнути минуле українського народу, а щоб забезпечити його майбутнє.
Ну, <clears throat> відносно міжнародного визнання Голодомору геноцидом, я можу сказати так. От дев'ятнадцятого квітня вісімдесят восьмого року Джеймс Мейс представив Конгресу і адміністрації Сполучених Штатів вже результати свого колективного такого дослідження того, що трапилося в Україні в ці роки. Це було, була група із шести українознавців, до якої потім приєдналися і інші люди, і виявилося, що на Заході, в бібліотеках, в архівах Заходу є стільки матеріалу для вивчення цієї теми, що можна було скласти повноцінне дослідження і з такою резолюцією, з таким рішенням, цілком обґрунтованим, що цей голод в Україні був геноцидом. І ця комісія Конгресу визнала цей факт. Це був квітень вісімдесят восьмого року. А коли Сполучені Штати визнали Голодомор геноцидом, це був дві тисячі вісімнадцятий рік, практично, ну скільки пройшло з вісімдесят восьмого року до вісімнадцятого року, кілька десятиліть пройшло, чому ж Сполучені Штати, маючи таку дослідницьку базу, так затягували рішення з визнанням Голодомору геноцидом? Я наполовину за національністю, наполовину вірмен, і є у мене і праці по вірменському геноциду. І ви знаєте, ну досі Україна не визнала це те, що трапилося в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році з вірменами у складі Османської імперії. Чому? Тому що боїться і досі, боїться ускладнення відносин з Туреччиною і Азербайджаном. Це можна зрозуміти, це можна зрозуміти, хоча у нас в Україні є така могутня вірменська діаспора, яка багато робить для того, щоб вірмени розуміли цю проблему. І я не можу засудити наш уряд, наш парламент, Верховну Раду за те, що досі йде така затримка з цим визнанням, хоча воно абсолютно, тут не треба нічого видумувати, тут все абсолютно ясно, ясно для всього світу. Те ж саме от трапилося і з Сполученими Штатами, які не хотіли псувати відносин з Росією, з Російською Федерацією. І тому не дивно, зовсім не дивно, що після того, як почалася повномасштабна російсько-українська війна, коли Росія почала застосовувати тактику геноциду, от зараз ми чекаємо нової зими, тактику геноциду українського народу, не дивно, що європейські країни, та й не тільки європейські країни, а багато інших країн визнали за ці роки Голодомор геноцидом. Це практично, якщо там, ну не буду я перераховувати, але ясно, що в листопаді сімнадцятого року тільки чотирнадцять країн на рівні парламенту визнали це, сімнадцятий рік, а зараз двадцять третій рік, уже не чотирнадцять країн, а тридцять чотири країни. тридцять чотири країни. І якщо багато країн ще не визнають це, то це надто далеко вони стоять від України, можна так сказати. Надто погано діє наша інформаційна мережа, а яка інформаційна мережа завжди вимагає дуже великих капіталовкладень, яких ніколи не було в Україні і які завжди були в Російській Федерації. Отже, ми будемо сподіватися, що становище чим далі, тим більше воно буде виправлятися. Буде виправлятися. Тепер е,
Перепрошую, Станіслав Владиславович, хвилина у вас.
хвилина, так? Ну от, власне кажучи, цю хвилину я хотів би витратити на те, е, витратити на те, щоб просто закликати всіх істориків приєднатися до демографів в оцінці кількості жертв Голодомору. Тому що зараз ця проблема виникає, власне кажучи, на перший план виходить. І Ющенко, і Порошенко, обидва президенти на міжнародному такому тлі заявили про десять мільйонів жертв. Ця цифра не співпадає з тим, що кажуть демографи у всьому світі, між, між іншим. А демографи тут мають карт-бланш в оцінці цих дійсних втрат, причому різноманітними методами. Ясна річ, що тут я не можу зупинятися на цьому, і це буде дуже важливо. Ну от я е, думаю, що і ця наша зустріч сьогодні в Черкасах, і багато інших зустрічей, які проводяться в Україні, вони прискорять дослідження Голодомору як геноциду. Причому закликаю я все-таки тільки Голодомор тридцять другого тридцять третього року вважати Голодомором, а те, що трапилося і голоди двадцять першого, двадцять третього і двадцять восьмого років, і сорок шостого, сорок сьомого року, це були дуже жахливі, штучні голоди, але все-таки не те, що відбулося в тридцять другому, тридцять третьому році. Дякую за увагу.